До Міжнародного дня сім'ї на базі дитячо-юнацької спортивної школи пройшов неймовірний родинний фестиваль FamilySportFest. Під час заходу батьки разом зі своїми дітьми брали участь у різних спортивних локаціях, командних змаганнях, а також опановували нові навички, які сприяють здоровому способу життя. Та все ж головна мета заходу – згуртувати сім'ї через спільно проведений час, а також створити нові родинні традиції.
Для нас важливо саме партнерство, і сьогодні ми акцентуємо увагу на родинах, адже для когось родини – це і є місце сили, куди люди приходять для того, щоб поновити свій емоційний ресурс.
Дуже всім дякую від організаторів, що ви сьогодні не на дивані вдома, да, а сьогодні вранці прокинулись рано, зібралися і сьогодні саме проводите цей час разом з нами і з вашими родинами. І сьогодні немає, да, переможця, хто там виграв, яке місце посів. Кожен, кожна команда сьогодні є вже переможцем, тому що ви зареєструвались, прийшли, приймете участь, ну і отримати рівноцінно всі однакові подарунки і дипломи про те, що ви вже є переможцем цього фестивалю.
На заході було десять цікавих локацій з різними завданнями – аквагрим та дитяча анімація, зони відпочинку та інші розваги. Також представники патрульної поліції підготували різні активності для дітей та дорослих.
По-перше, ж, звісно, як і кожен захід, хотілося б розпочати з слів вдячності всім силам оборони, які дають можливість проводити в нашому місті такі заходи. Потім хотілося побажати велику вдячність батькам, які змогли цього ранку підняти себе і своїх дітей і завітати до нас на свято. І побажати, щоб ви отримали найгарніші та найсвітліші емоції від нашого сьогоднішнього свята.
Подібні активності дійсно не лише сприяють фізичному розвитку, а й допомагають зміцнити сімейні зв'язки. Адже усі родини-учасники брали участь у конкурсах та естафетах разом. Це створювало командний дух та заряджало позитивною енергією.
Завжди було бажання щось зробити з родиною. І е, насамперед я дуже ще в тому році, чи колись там хотілося, колись це ще називалось «Мама, папа, я», щось таке. Але якось завжди не виходило. А в цьому році я така взяла себе в руки, зареєструвалась і чекала, ну, все вийшло. Дуже подобається.
Також учасники підкреслюють, що такі фестивалі – це гарна можливість провести час зі своїми рідними весело і з користю. До того ж, усі, хто брав участь у заході, отримали подарунки та відповідні дипломи.
Ми переселенці з міста Харкова, ну вже тут давно. Нам дуже подобається місто Кременчук, дуже подобаються проєкти молодіжного парламенту. Ми завжди, якщо в змозі, відвідуємо їх. Зараз це таке родинне свято, у нас нелегкий час. Гарні локації, дуже гарно, добре придумано для дитини. Вона може сама це зробити і за допомогою батьків, і з батьками разом. Так що гарно все організували. Все подобається.
Мені більше сподобалось баскетбол і відгадувати. Круто. І хочу передати, що, що Україна переможе.
Слава нації!
Вирішили, що ранок суботи проведемо цікаво, приїхали сюди, разом ходили, всі випробування пройшли, попкорн отримали, бадмінтон отримали, так що все чудово, все прекрасно.
Організаторами заходу виступили молодіжний парламент Кременчука, департамент молоді та спорту, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської ради спільно з партнерами у межах реалізації проєкту Центру життєстійкості «Місце сили Кременчук». Софія Григоренко, Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.